Привіт, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Та це ж собака та кішка. Дітки, а де живуть собака та кішка? Правильно, діти, через те, що вони живуть вдома, їх називають домашніми або свійськими. Діти, а що вміє робити кішка? Стрибати, дрімати, гратися та їсти. А ще кішка вміє муркотіти. Давайте розглянемо, що вміє робити собака. Гавкати, гратися, кусатися та охороняти будинок. Малята, а зараз я пропоную вам розглянути інших свійських тварин. Розгляньте уважно зображення. Це загін для свійських тварин. А хатка для них називається ферма. Малята, цих тварин треба правильно назвати. Бик, коза, кінь, порося, корова, кіт та собака. А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Впізнай чий голос».
Звичайно, це ж баран. Вірно, це коза. Правильно, це свиня. Так це ж собака. Вірно, це кінь. Правильно, це корова. Так це ж кіт.
Молодці, малята, гарно впорались із завданням. Діти, свійські тварини дуже корисні для нас, тому пропоную ще пограти в гру «Хто що дає». Подумайте, що дає корова? Так, корова дає молоко. Воно смачне, корисне. А що дає коза? Теж молоко. А свиня? Сало та м'ясо. Воно теж корисне та смачне. А вівці нам дають вовну.
Молодці! Гарно попрацювали, от як ми з вами багато дізналися про свійських тварин, де вони живуть та що дають. До нових зустрічей, малята!